Мої хороші, я їду в Сінсейчик і зараз буде огляд новиночок. Та-да-да-дам. Сінсейчик. Ого-го, скільки всякого класненького. Така гама пісочна, єгипетська. Щось таке навіває мене на піски, на піраміди. Це щось нове, не яскраве, так як любить Сінсей, а досить таке стримане, такі природні кольори. Корзинка. Це набір цілий, серйозно. І цей набір коштує 459 гривень. Це натуральний шнур, не що-небудь. Це під квіти можна, напевне, теж. Але ні, ну це корзинка для зберігання. Так, є ваза, теж природній такий вапняний колір, колір вапна. Ой, вона така важкувата, добротна. І ціна цієї вази 219 гривень. Розклали гарно. Тут постійний бардак, все розкидано, труси валяються. Зараз ми зробимо секретний огляд, чи там все поправили, чи валяється сьогодні, чи ні. Ревізію таку. Так, свічка. Ой, яка вона важка. Послухала запах, якимись парфумами пахне. Як подивитися ціну? Не все ж так просто, як багатьом здається, що огляди робити це легко. 239 гривень така свічка. А сподобалося мені ще знизу. Ось що, це рушник, теж в таких відтінках, таких кольорах 389 гривень. Тут вже є зачіпочки, але коли ви будете купляти, то, звичайно, ви собі виберете, щоб він був в ідеальному стані, 100% котон. Ще сподобалося. Ось така корзина. Та що ж це таке все класне сьогодні? І я просто вражена, чесно скажу. Чесно скажу, тут взагалі якась рослина висушена, така як очерет. Ну, швидше всього, це якась тропічна, напевно, 459 гривень. Так, не знаю. Так, як очерет. Отака корзинка. У нас теж десь туди на Закарпатті вміють плести різні корзинки, але чомусь вони таке стильне не роблять. Надивилися би, от надивленість, набаченість – велика сила. Ось ці корзинки стильненькі. Давно придивлялася цей інтер'єрний такий скульптурний постаментик. <laughs> 189 гривень. Ну він сипеться. Ні, ну можна повитирати, ну не знаю. Якби це дерев'яна була штучка, нехай би трішки дорожче. Не знаю, з чого це таке зроблено, але вигляд має такий досить стильний. Так, це теж як з вапна. Така тарілочка. Бутилці. Ну, так.
Я взагалі жертва маркетинга ще та. Мені все подобається, особливо коли ось такі ціни низькі. Це теж якась така абстракція сучасна. Тобто мистецтво зараз 99 гривень знижечка. Вау! Зараз така тема в моді. А ніяке, то воно модне. Тобто мистецтво зараз сучасне досить цінується. Ну, це не мистецтво, це Sinsay, зрозуміло. Але я маю на увазі такий стиль. Ваза в пісочному кольорі, ваза коштує 169 гривень. Така тематика беж-беж, бежева тематика. Ну, постаралися, постаралися. Цю сумку вже бачили, ну вона мені подобається, чесно скажу, подобається дуже. 599 гривень. Ось така сумка. До цього сарафану ідеально підходить. Навіть взуття розставила, яке підійде під цей сарафан, під це все. А це що таке? А це запхнули так, щоб вже ніхто не витягнув. Просто, напевно, не знаю, ногами запихали, як можна було запхнути. 459 гривень. Це для журналів. Це для журналів така корзинка. Як можу, так покажу.
Так, трикотажні топи в коричневому кольорі. Ну, така пастельна гама сьогодні. Пастельна гама. Топ-трикотаж. І це котон 219 гривень. Тоненькі бретельки, він короткий, в коричневому кольорі, так як на манекені. І на манекені ще була спідничка, шортики. Ось така. І ціна 459 гривень. Супер. От навіть так поєднано разом досить має вигляд стильного аутфіту. Тут теж поєднали якби куртку джинсову і спідницю в одній тональності джинс. 799 гривень. Ну, молодці. Хвалю сьогодні, хвалю і рекомендую. Це Victoria Gardens Львів. Деколи забуваю сказати або написати, то 459 гривень. Тут великий Sinsay. Вибір завжди великий. Ну, я показую, який вибір. Так що, якщо щось підходить, то welcome. Куртка класна, 799 гривень. Нащо переплачувати більше? От питання. Якщо такі базові речі, то сенсу немає, бо куртка один-один буде і в Zara, і в Reserved. Розумієте, нічого ніхто не побачить. Хіба хтось буде причитувати на цих гудзиках, то можна вибирати собі речі, щоб не було написано, наприклад, якби зверху ніде лого Sinsay. Ну, а тут бірку зрізаєте і все, ніхто не буде знати. Так, що тут класненьке є? Комбінезончики. Гудзички як дерев'яні. Такий яскравий принт, глибокий. Ціна 659 гривень. Бокові кишеньки.
Красивий стильний комбінезончик. Ззаду вставка з гумки і такий схожий принт, є ще сарафанчики. Ось такі, вони чомусь разом це все висить на кучі. Ну нічого. Будемо дивитися, насолоджуватися. Насолоджуватися асортиментом мого любимого бренду. По цінам це взагалі супер. 599 гривень, 100% віскоза. Така сукня на запах, ще кажуть, сукня халат, бо зав'язується так, як колись халати зав'язувалися. А взагалі таку сукню на запах придумала дизайнерка Діана фон Фостенберг, якось так правильно називається. Звучить цей бренд. Діана фон Фюнстенберг. Ну, близько того, або точно так. Ось така сукня. Так, що ще тут бачу, теж новиночки. І яка сукня красива, сукня-комбінація в білизняному стилі, не будь-що, і це новиночки. Хоча знижок багато, але ціни і так досить низькі. Так, що дивимося новинки, 459 гривень ця сукня. Ось так. Трапецію донизу, трішки трапецію. Отут в декольте мереживо. Такий принт на маслі з сірим кольором. Так заляпано футболочка. А, треба мені ще штани подивитися по хаті. Згадала, футболку я маю. 269 гривень така футболочка. Можна було би теж її взяти по хаті ходити. Але я купляю по хаті, потім ношу по місту. Бо жаль зразу носити по хаті. Класна футболка, 100% котончик. І ця спідничка яка. Ой, спідниця взагалі любов-любов. Дуже стильненька. В складі є льон. 659 гривень. Красота. Так, 659 гривень з таким поясочком. Ця краще висить, краще застібнута. Я відправляюся подивитися, що там робиться на білизні, чи накидано, там, де взуття і білизна, чи прибрано. Так, картина. Шльопанці лежать, ну то могли сьогодні накидати. Ну, видно, що після вчора ще ніхто нічого не поправляв, бо людей досить мало, практично немає, то сьогодні так не накидали. Подивіться, як тут накидано, просто жах, і ніхто не поправляв. От зранку прийшли на роботу, ніхто це не поправляв після вчорашнього. От так от воно лежить. От. Це нормально. Спереді вони зробили вигляд, но Я в шоці іменно від цього Сінсею. Ну що це таке? Ну, як накидано. Це жахи просто, жахи. Таке саме з білизною труси валяються. Просто труси хтось купить і не попере, одягне на себе, так як люди люблять. Жахи, жахи, і музика лупить. Ай, оцей класний бюстик, як все просто перевернуто. Отак лежить. Ніхто його, повірте мені, зранку, зараз не досить пізно, і ніхто не підготовив магазин. Отак пусті вішачки висять. Спереді зробили вигляд і все. А тут бардак з бардаків. Бардак з бардаків — це єдиний Сінсей такий з таким бардаком. Капець, нема тут ціни. Нема тут ціни. Класний бюстик був цей теж класненький. Дуже. Його вже міряли, напевно, що так. 159 гривень. Яка ціна комфортна. За такі гроші вигляд має дорогого, чуть не інтімісімі. А тут взагалі отак от все висить. Капець. <laughs> Мені вже аж навіть смішно. Яка неповага до того, до людських грошей, які вкладають це виробництво, чекають. Подивіться, отак все лежить, отак все лежить. Отак труси висять. Ось. Ось так вони лежать. 219 гривень. Де вони мають бути, ті труси, причеплені чи ні? Це за дві пари 219 гривень недорого. А це за три пари, от які хорошенькі, 69 гривень зараз зі знижкою. Супер, знижечок багато. І ціни дуже-дуже комфортненькі. А між шкарпетками просто хтось ніс-ніс і закинув ось такі балетки. Ну, вони так і лежать, вони ще будуть лежати, напевне, з тиждень, або не знаю скільки. Ось такі балеточки. Так, і їхня ціна 459 гривень. Оці сумки мені подобаються пляжні. Ой, які вони класні. Це теж в новинках 599 гривень. Просто красота, просто красота. Натуральна сировина. Це не синтетична. І добре, що тут в цих сумках в Сінсеї застібається на блискавку. Можна туди купу всього напхати, і водичку, і рушник, і все відправитися на пляж, а валізу добре так от скрутити, коли ви летите на відпочинок, з собою взяти. Теж добре. Оці появилися теж пляжні текстильні сумки. І оця появилася. Ой, яка вона класненька. Ага, ремінчик ще є такий довший. Це натуральний шнур і ціна 659 гривень.
Ось ці досить великі сумки. Добре її прати, таку сумку, величезна досить, з підкладкою. Є кишенька чи немає? Кишеньки не бачу, немає кишеньки. І така сумка коштує 459 гривень. І є ще ось такі принти з зеленим, оранжевим. Тобто є вибір. Чи можливо... А, вона просто перевернута, отак була. Одна і та сама сумка. Ну, ці любов-любов сумочки класні. Так. А це просто така собі... Ой, ще одна класна є. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, яка класна сумка. Вау, такою бочечкою. А це що таке? Так. Це що? Це для чого? Це просто сюрприз чи що? З чого це відірвали вже? Так, або забули витягнути. 119 гривень вже і знижка, а я не бачила, як їх продавали. Та вони десь їм там на складі пролежало, ніхто їх і не виставляв по повній ціні. Це точно, якщо такий бардак тут в залі, то... А, то в кожній сумці кусочок отакої штучечки лежить, бачите? Знаєте, як буває в одязі запасний гудзик, то от тут дали таку штучку запасну. Незрозуміло для чого. Ну, класні сумки. Ще такі є. В Reserved сьогодні зайшла теж купа речей, яких не було по повній ціні на продажі. А, які спадрилі хорошенькі, 459 гривень. Чомусь висять між сумками, а не там, де взуття. Ну, просто так хтось йшов, перевішав, а ніхто не поправляє. Оця класна сумка. О, яка сумка велика і має бокові кишені. Бокові кишені, має вже кишені ще всередині, додаткові. І має що ще? А, косметичку, таку ключницю, можна туди ключі запхнути від номера. Якщо ви берете на відпочинок, наприклад, йдете на пляж, 699 гривень коштує. Там собі ключики можна покласти, ще щось. І піти, і бокові оці кишеньки. Супер, супер. І оці сподобалися такою бочечкою. Ось. Ну, дитячі тут все навалено, звичайно, що хто ж буде отак все висить. Це називається «Привіт, бардак». Привіт, бардак, 149 гривень, щось. І що це таке? Так, це футболочка дитяча, класненька. З морозивом і з єдинорожкою. Ще сукні є. Суконь багато-багато і багато знижечок, мабуть, є. Ось ця сукня без знижки, 659 гривень, 100% віскоза. Сукня довга, по фігурі і застібається на гудзички і має поясочок. Має поясочок, ціна за пах 599 гривень, квітковий принт, теж 100% віскоза. Ось так. Такий вибір непоганий. Ось.
Так, футболок дуже багато, дуже багато. На цю футболку має бути знижка чи ні? Чи це іншу я бачила? 459 гривень схожа, є в іншому Сінсеї вже зі знижечкою. Це колаборація з Діснеєм, тому тут ціни на ці футболки вищі, 459 гривень. Так, ну це дешевше вже, я тільки що дивилася і показувала, тут вони висять. 269 гривень. З фруктиками і що, ще з вишивкою є? А, ще є з декором така. Так, ціни немає. Ну, теж десь в районі 250 гривень. Так, а мені треба штани пошукати. Якщо знайду, пошукаю потім, то покажу у відео. Щось такого плану, от трикотажні, щоб вільні дуже були. 219 гривень, 100% котон. Такі шорти би теж здалися, але я маю їх купу, а от штани, не знаю, що за останній час я хочу, щоб мені все вільно було, нічого не тиснуло. Комфортно собі так, м'якесенько, щоб носити. 269 гривень. Ось такі шортики. У бежевому кольорі є. Ці класні, вони досить такі ще довгенькі, висока посадка, 269 гривень. Ось такі шортики. Може, тут я знайду якісь штани. О, навіть знижка є, але це 2XS. Це замаленькі. Оці класний колір такі по хаті носити. О, 169 гривень, еска при тому всьому. Зараз буду дивитися. Непогані. Хоча по хаті, можливо, би і пригодилися. А, вони вже по шву. Дуже гарно, тому знижка. По шву. Ну, якби зашити можна, бо це по шву, це не є якийсь там, це просто фабричний брак. Так, а ось такі 169 гривень, вони без дефекту. Зараз я до них повернуся. Нормально, 100% котон, 169 гривень можна собі взяти. Можна взяти. А ось такі, ну, коричневий колір краще. Красивий декор, як завжди, як завжди, великий вибір. Це для квітів підставки такі плетені. І ціна 459 гривень. Так, лимонна тема, і ще знижечок навіть немає. Літня тема ще в продажі. Ось такий стелаж є. Розкладний. Цікаво, скільки він витримує, яке навантаження. Не бачу ціни. Так, є ціна 659 гривень. От такий. Така мебля. От такі є. Ну, це вже з металу, так, полички. 659 гривень. Столики бувають. Тут для ванни щось нове появилося. Для ванни, для рушничків. Ось. І ціна такої штучки з тиною 699 гривень.
Так, килимки є. Ну, він колючий, це під двері вхідні, цей килимочок. Такий теж з якогось такого джуту. І такий килимочок коштує 339 гривень. Таких килимків валом є. Класненькі. Ще ось такі є. Так, ось такий килимок. І він коштує, важко його витягнути, воно запутано все дуже. І ціна в гривнях 339 гривень. Як його витягнути? Капець. Вау, який красивий. А ще ось такий. Тут можна не тільки як мартіні пити з цього келиха, а можна ще як десертну вазу використати для морозива, наприклад, 189 гривень. Теж красиво. Ось, великий вибір є. Так, тут теж все навалено. Все тут є інструменти. Все, що хочете. Все, що хочете, тут є. І для прибирання, і для миття, і для ремонту. А, ось такі ще штучки є. Що це таке? Це така якась сушка, напевне, щоб сушити білизну, можливо, розкладується. Так, тут протирати машину. Деколи треба таке, 119 гривень. Ось полірувальні такі штучки. Це на швабру лежить. Ось, все лежить. Тут такий йоржичок мити. Щось. Якісь бутилки. Чи що, 119 гривень. Все тут висить. Прищепки. Ось так вішати і сушити шкарпетка ваші 119 гривень. Навіть відро є, відро що? Просто відро. Можна мити в ньому 339 гривень. Все, що хочете, є. Так, тут теж, а оці штучки, щоб меблі не нищилися, в шухляду ви вирізаєте і ставите. Ну, я вже встигла це все зробити, вже нема сенсу. Якби я не поставила вчасно, вже і не ставлю. І в мене так потерлося трішки всередині. Ну, хто там бачить. Тільки свої. Так, а це що? А, це коврик для активного заняття спортом. Ну, це на якийсь такий великий ріст, чи для всієї сім'ї він такий широкий. У мене якийсь вузький коврик є. Так, тут вже хтось щось побив. Ну, це нормально, магазин не бере за це гроші, можете бити. Ну, якщо це не спеціально, явно ви не ходите і не починаєте це все кидати. То так. Ось. Свічечки, все в полуничній темі. Яка чашка, яка стильненька чашка, 79 гривень. Ось така. Футуристична така, космічна. Чого тільки немає. Чого тільки немає в наших сінсейчиках. Просто для мусликів добре зранку 169 гривень.
Це для дитячого можна якогось сніданку, але це досить багато. Для супчика може. Хто любить якісь такі яскраві теми, ось в формі винограду є чашка, в формі кавуна є, в формі ананаса. Ну, я таке не люблю. Я люблю все мінімалістичне, але багато хто любить. Неважливо, що я люблю, важливо, що люблять мої глядачі. Так, всім па-па, можливо, ще включуся чуть-чуть, якщо візьму штани. І покажу, що я їх купила. А так наразі цьом-цьом. Наразі цьом-цьом люблю, ціную, чекаю на коментарі, на підтримку. Що це таке? Ось така чашечка. Підтримайте коментарями. І сьогодні кодове слово буде цього випуску. А щоб таке придумати? Низькі ціни, великий бардак. Ось, низькі ціни пишемо, великий бардак. <laughs> Пишемо в коментарях слово низькі ціни, речення, тобто, в контексті низькі ціни, великий бардак і ще щось від себе. Буду вам дуже вдячна. Не можу я вийти. Це для олійки могло би бути 189 гривень. Щось таке дуже стильненьке, правда? Дуже-дуже. Так, зупиняюся на цих штанах, ніби обдивилася, все нормально, тільки тут чуть-чуть витягнуто. Я його обріжу. І це просто я беру їх по хаті ходити. Просто по хаті нормальні штани. Знайшла М, в розмірі М. Не хотіла есочку, хоч теж бути добре, але по хаті хочу, щоб вільні були. І їхня ціна всього-навсього 169 гривень. І в складі 70%, по-моєму, котону. Зараз точно скажу. 70% котону і 30% поліестеру. Скільки поноситься? В цілому я маю і шорти, і все шорти взагалі у мене носяться. Я їх брала в поїздку, потім трикотажні їх використала по хаті, і вони у мене є, їм нічого немає, пару пар, так само штани я ношу. Якщо щось, то я їх просто візьму і викину. Це не, ну, 169 гривень, це копійки. І все. А якість класна, модель класна, новесенькі. Я їх йду на касу платити. Ось моя покупочка, штани 169 гривень за легесенькі трикотажні.